Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про спеціальні дозволи на користування надрами. А щоб не пропустити наші нові відео, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок під цим відео. Отже, що ж таке спеціальний дозвіл на користування надрами? Це дозвіл, який видається Державною службою геології та надр України фізичній або юридичній особі на користування надрами з метою видобування корисних копалин. Дозволи надаються на такі види користування надрами: геологічне вивчення ділянок надр, геологічне вивчення, у тому числі розробка родовищ, користування надрами загальнодержавного значення, видобування корисних копалин, геологічне вивчення нафтогазоносних надр з подальшим видобуванням нафти та газу, геологічне вивчення бурштиноносних надр з подальшим видобуванням бурштину, створення та експлуатація підземних споруд, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин, у тому числі підземні нафто- та газосховища, сховища для зберігання небезпечних речовин та водовідведення стічних вод. Та останнє – це геологічне вивчення та створення територій та ділянок, які мають наукове, культурне або санітарно-оздоровче значення. Спецдозволи надаються Держгеонадрами за результатами проведення аукціонів на Прозоро або без аукціону. Розглянемо варіанти без проведення аукціону. Якщо особа вже мала спецдозвіл на геологічне вивчення з подальшим видобуванням корисних копалин та за власний кошт провела геологічне дослідження ділянки надр, оцінку по запасах корисних копалин та провела апробацію прогнозованих ресурсів корисних копалин, яка затверджена Державною комісією України по запасах корисних копалин. Та строк дії цього договору закінчився не пізніше, як за два роки до подання заяви. Друге, це у разі отримання спецдозволу на геологічне вивчення ділянки надр з подальшим видобуванням корисних копалин місцевого значення, яка не перевищує площу двадцять п'ять гектар, у разі, якщо заявник є власником земельної ділянки або земельних ділянок, на яких знаходиться ця ділянка надр. Третє – це геологічне вивчення з подальшим видобуванням підземних вод, крім мінеральних, для всіх потреб, окрім виробництва фасованої води, за умови, що об'єм видобування підземних вод буде не менший, ніж триста кубічних метрів на добу. Четверте – це геологічне вивчення з подальшим видобуванням підземних вод для проведення водопостачання питної води незалежно від об'єму видобування. П'яте – це спецдозволи на геологічне вивчення з подальшим видобуванням природних лікувальних ресурсів для лікувальних цілей, отриманих лікувально-профілактичними та санаторно-курортними закладами, які спеціалізуються на їх видобуванні з подальшим використанням. Шосте – це спецдозволи, отримані для будування та експлуатації підземних споруд, про які ми казали вже раніше, тобто це споруди для е, газо- та нафтозберігання, для відведення стічних вод і тому подібне. Сьоме – це спецдозволи на виконання робіт, передбачених угодою про розподіл продукції. Восьме – це спецдозволи на створення геологічних територій та об'єктів, які мають наукове, культурне та санітарно-оздоровче значення, про що ми говорили раніше. Такі дозволи видаються на строк від трьох до двадцяти років, а в окремих випадках на строк до п'ятдесяти років. Але слід пам'ятати, що власники деяких спецдозволів мають першочергове право викупу земельних ділянок. Яких саме спецдозволів? Це спецдозволи на видобування руд кольорових металів, благородних металів, рідкісноземельних та рідкіснометалевих металів, радіоактивних металів, а також електро- та радіотехнічної сировини. Але це не стосується ділянок, на яких знаходяться будівлі, та ділянок для садівництва. Також цікавий факт. До прикладу, в Македонії, Сербії, Естонії та Литві переважне право купівлі мають не лише співвласники та орендарі, як це в Україні, а також і сусіди, тобто власники сусідніх ділянок. Отже, а що ж буде тоді з ділянками, які не підпадають під першочергове переважне право? А ці ділянки, згідно Цивільного кодексу, а саме статті триста п'ятдесятої, можуть бути викуплені для суспільних потреб. Тобто власники таких спецдозволів можуть звернутися до особи для викупу земельної ділянки для суспільних потреб, а саме для е, розробки родовища для видобування, до прикладу, нафти або газу, або інших е, корисних копалин. А отже, якщо до вас звернувся власник такого спецдозволу з пропозицією викупу вашої земельної ділянки для суспільних потреб, я раджу вам е, найняти хорошого адвоката або звернутися, до прикладу, до нас для того, щоб продати цю земельну ділянку по справжній ринковій ціні, а не прогадати і, наприклад, продати по нормативно-грошовій, отримуючи погрози, що ця ділянка може бути викуплена для суспільної необхідності, а не для суспільних потреб. Дякую за перегляд. Ще раз повторюсь, підписуйтесь на канал, ставте лайки та ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.